Якось Ральф Уолдо Емерсон зі своїм сином питалися загнать козльонка в сарай. Молодший тянув за роги, а великий письменник тавкав під зад. І мучилися вони так хвилин п'ять, тому що козьол був проти того, щоб іти туди. Поки це не побачила домохазяйка, яка не вміла ні читати, ні писати. Вона підійшла до козла і всунула йому палець в рот. А той подумав, що це його мама. І куди б не йшла домогосподарка, рогатий двигався за нею. Це історія із книжки Дейла Карнегі «Як завоювати друзей і впливати на людей». Я вважаю її ідеалом людських отношений. Тут є все. І легкость для чтения, і практичність, і чіткість, і приклад за прикладом, ілюстрація за ілюстрацією. Тобто ти можеш приміняти знання прямо прочитавши і пішовши до своєї мами, щоб перевірити, чи працює воно чи ні. Хочеш стати хорошим собеседником? Мати багато друзів? Укріпити свої відносини з сім'єю? Дейл Карнегі. Як завоювати друзей і впливати на людей. Цією книжкою ми знатно бустанули твої соціальні якості. Тепер прийшов час покращити здоров'я та фінанси. Атомні звички Atomic Habits від Джеймса Кліра. Книжечка розповідає, як ти можеш робити маленькі змінення в своєму житті і приходити до ошеломляючих результатів. Представ, що самоліт з Нью-Йорка взлітає та летить в Лос-Анджелес. Якщо тільки він відірветься від зльотної полоси і, змінивши траєкторію польоту на один сантиметр, на один сантиметр, він вже не прилетить в Лос-Анджелес. Він уже буде за дві тисячі кілометрів, позаду нього, вліво, вправо, отакий в нього буде разброс. Ось що може зробити маленький вибір сьогодні з твоїм майбутнім. Джеймс Клір, автор книги, розповість, як ставати на один відсоток краще кожного дня, що невідмінно змінить твою траєкторію життя. Він проповідує систему зміни звичок. От, наприклад, ти не чистиш зуби, а хотів би. Треба зробити цю звичку очевидною, легкою, привабливою та задоволеною. Я зараз все поясню. Зночі поклади біля себе зубну щітку, щоб зробити цю звичку очевидною. Після того, як ти пробудешся і підеш на кухню, обов'язково хапай її з собою і носи в руках, що зробить її легкою. І подивися відео, що буде з твоїми зубами, якщо ти не будеш їх чистити. Це буде своєрідна мотивація до дії, що зробить привабливою цю звичку. І фінальне, остаточне, це тобі треба взяти календар і відмічати дні. Повісити біля себе і відмічати. Так, хрестиком відмічаю, коли я чистив зубки, а коли я пропускаю цей день і не чистю зуби, я нічого там не пишу. Тобі не хочеться переривати стрик, тому що ти бачиш, що я сьогодні, вчора, завтра почистю.
І тоді ти будеш старатися це робити, що зробить тобі своєрідне задоволення від процесу. Ровно наоборот, надо робити з поганими звичками. Але це вже ти дізнаєшся, прочитавши книжку Джеймса Кліра «Атомні звички». Ти чув колись слово інвестиція? Всі тільки про них і говорять. Кинь гроші туди, вклади туди, там кращі дивіденди, там безпечніше, оця компанія пріоритетна для моїх інвестицій. Хе, стоп! Я тобі скажу зараз гірку правду, яку ти ніде не почуєш. Інвестиції тобі зовсім не потрібні. Так, ні крипта, ні акції, ні фондовий ринок, ні недвіга, нет. Нет, нет, нет. Твій головний актив, твій головний актив, твій головний актив – це ти. Да, сложний процент – це класна штука, но чи готов ти інвестувати п'ятдесят год по п'ять там доларів в місяць? Оце все вкладувати, время, деньги свої, щоб потом в шістдесят год, да, пожить нормально. Як ти вийдеш на пенсію, коли в тебе буде куча артритів, куча болячок, бо не буде в тебе зовсім здоров'я, непонятно, яка жінка вже буде, тому що ви будете старими, звісно. Ти хочеш таке? От ти хочеш відкладувати, відкладувати, відкладувати і потім через п'ятдесят год жити. Я особисто думаю, що багатьох це не устраює. Отаку жорстку філософію і правду я зрозумів від автора книги Ем Джей ДеМарко The Millionaire Fastlane. Так, заголовок, звісно, такий многообіщаючий, але не зважай на нього увагу. Просто цей чувак заперечує більшість принципів, які преподають гуру фінансів по типу Роберта Кіосакі, який написав «Багатий папа, бідний папа». Демаркович має ціль, конкретну ціль. Це вивести тебе до багатства до тридцяти років. Дай йому це зробити. Швидкісна смуга мільйонера. Як розбагатіти швидко і вийти на пенсію молодим. Де їх придбать? Ну, перші дві від Карнегі та Кліра є доволі поширеними. Ти можеш їх знайти на OLX, Yakaboo або в якомусь локальному книжному магазині. А ось третю треба пошукати, але всі доступні на Амазоні. Можеш зайти, подивитися, там є і книжний, і електронний варіант. А якщо ти хочеш їх придбати безкоштовно і нічого не витрачати, їх я залишив <laughs> в своєму телеграм-каналі. Можеш перейти по ссылкам, скачати, якщо ти забажаєш цього. Всі посилання в описі, я піратство не одобряю, а одобряю, щоб ти покращував своє життя разом з цим відео.